Село Ковалівка – відома туристична локація. Вітаю вас, шановні глядачі. Ми проїхали через це село, подивилися, дуже гарно, акуратно, і далі вирішили пішки піти і подивитися. Почали з монастиря Святої Анастасії. Ну, це запасний вхід, і ми під'їхали до того, де можна зайти. Ну, всередині, ну, майже дендропарк. Тобто обов'язково треба відвідати і це місце. Тут ось така алея, і попереду можна побачити ті ворота, до яких ми під'їжджали. Все квітне. Я дивлюся, що тут ще ілюмінація. Мабуть, дуже гарно увечері, коли все підсвічується. І це я трошки цією алеєю пройшовся. Тут теж ілюмінація. Ну, звісно, покажу всю територію. Оце церква великомучениці Тетяни. Молодий сад, гарно квітне. Ой, буде дуже гарно, коли підросте. А це владика Володимир, пам'ятник. Знаходиться на такому гарному місці. Я прийду, покажу. Там от видніється парк. Зробив такий круговий огляд і пройдуся. Тут стежки, ліхтарі, є лавочки, де посидіти, і такі великі під квіти вазони. І ось звідси відкриваються ось такі гарні краєвиди. Річка, ставок і церква великомучениці Тетяни. Я звертаю, як тут все охайно, підстрижені газони, І ще ось такий фонтан. І оце земля, тут молоді троянди. Тобто ми трошки рано сюди приїхали. Уявляєте, як тут буде гарно, коли троянди розквітнуть. Ну, я думаю, ми ще приїдемо. А це фонтан, і, на жаль, теж поки що не працює. Тож нам треба буде приїхати сюди ще раз. Ну і звідси зверху такі гарні краєвиди. Сходами можна спуститися і до річки. Ну, але в Ковалівці не тільки монастир, а є ще багато чого подивитися. Трошки ще покажу панорами і будемо рухатись далі. Так, я ще трошки приближу. Це ті ворота, до яких ми спочатку під'їхали, тільки з іншого боку. Ну і все. Йдемо далі дивитися саму Ковалівку. Така мальовнича природна зона, невеличкий парк. Ну, зазвичай всі приходять до алеї сердець, але з початку війни її закрили. Ну, але і без неї тут дуже гарно. Так, ну і великий ставок з місточком буде. Ось тут вже починають квітнути дерева. Бузок, теж коли він розквітне, буде дуже гарно. А там великий ставок, місточок, і по ньому можна перейти до тієї церкви. Посередині працює фонтан. Ну, а ми поки що йдемо до самого парку, де знаходилась алея сердець. Ось такий годинник, клумба.
Ну, до речі, Ковалівка, тут навіть є футбольний клуб «Колос». Зараз грає у вищій лізі. Дуже гарний стадіон, є ледова арена. Так що багато чого тут є. Так, і ось цей парк, Алея сердець. Ну, коли працює, все прикрашається квітами. Ну, ми бачили фотографії, дуже гарні у людей фотографії. Ось так вона виглядає, і можна дійти прямо до ставка, до води. Ну, ми ще підійдемо і збоку знімемо. Ну, якісь ремонтні роботи тут проходять. Ну, звісно, треба ж за всім доглядати. Ось теж підкрашені тюки соломи. Хто хоче, може сфотографуватися. Так, а це ми зайшли збоку, і звідси можна подивитися на парк. Я бачу, що там і струмочки були. Ну, що поробиш, може інший раз. Коли приїдемо, буде все працювати. Ну і, звісно, все прикрашалося квітами. Вон там автомобілі, а то автомобілі, щоб діти полазили, або ще, знаю, роблять клумби зі старих автомобілів. Так що отак виглядає цей парк. А ми спускаємося до річки і звернув увагу, як тут розписан паркан. Різні сюжети. І скажу, що вони не повторюються. Іначе таке все єдине ціле. Ну, в сезон тут працює пляж, а зараз просто такий газон. Так, невеличкий парк, пам'ятник односельцям, які загинули у Другу світову війну.
Ну і звідси ми підійдемо до місточка. Що ще можу сказати? Дуже гарне повітря, гарні аромати. Ну, на жаль, техніка ще не дійшла до того, щоб передавати аромати. Вже багато чого вміє, ну, але є над чим попрацювати. Тут такі сходи можна підійти до ставка, ілюмінація. Треба буде ще якось приїхати, щоб і ввечері тут побувати. Ну, це не єдиний фонтан. Покажу ще футбольний фонтан, ну трохи пізніше. Ну, наче небагато дерев, але така прохолода, тінь. Бо день видався спекотним. Так, і ось тут були дуже гарні аромати. Місточок. Пройдуся по місточку і прямо до тієї церкви. В Києві фонтани не працюють, а тут працює. Ну, як водиться, замочки, є і лавки, ну і оце, наче як дерево бажань. А тут є і лебеді. Ось які гарні тюльпани. Ну, якщо бачите, є і троянди. Тут буде весь рік все квітнути. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Біля неї велика клумба. Ну і теж бачу, що троянди ростуть. І пам'ятник митрополіту Петру Могилі.
Так, ну і з того боку є цікаве, що можна подивитися. Ну, я дивлюся, що і на церкві ілюмінація. Уявляю, як все ввечері світиться. Там праворуч клуб, далі ще стадіон. Так, а я через площу переходжу на інший бік. Ковалівка. Тут ресторан і фонтан, присвячений футбольному клубу «Колос». Ну, тут дітям добре побігати влітку. І поруч тут ресторан «Земля мрії». Ось яка там мозаїка. І теж такий невеличкий, як сказати, газон, клумба. І пройдуся, бо тут теж є дещо цікаве. Ну і бачите, вже дерева, які тут розквітають. Тут такі невеличкі стежки. І є ось фігурки. Ну, я розумію, що це теж якась підставка під квіти, мабуть. Ну і ліхтарі, то все підсвічується. Так, але деякі стежки вже отак заросли, тож проходиться так пробиратися. Це такі ліхтарі. Так, ну далі тут є ще локації, і дуже гарні, де можна зробити фотосесії.
Це я проходжу вздовж ставка. І оце все тут будуть троянди. Мені аж цікаво буде подивитися, як воно розквітає. А це з іншого боку клумби. Так і ось саме сюди ми і направлялися. Є такий невеличкий оглядовий майданчик і лавка у вигляді лебедя. І звідси ось клумби і невеличкий ставочок. Там були білі лебеді, а тут ось побачили чорних лебедів. Так, ну і це майже все. Саме тут, в Ковалівці, бо Ковалівка, Ковалівська громада, три села в себе включає. Ось ще тут такий газон і автомобілі, це автомобілі клумби. Там, де відкриті капоти, багажники, будуть квіти. Тобто ми ще раненько приїхали, а це аналогічна клумба, це частина Ковалівської громади, село Поляничинці. Ну, сама складається з трьох сіл: Поляничинці, Ковалівка і Устимівка. І тут такий невеличкий сквер, парк, ну, парком важко назвати. І ось веде така стежка між ялин. Ну, мені цікаво було, куди ж вона веде. Ну, але там будинок культури. Ще ось така дерев'яна церква.
Пам'ятник односельцям. І ми повертаємось додому. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку канала. І мандруйте разом з нами.